Приветствую вас на моем канале. Сегодня опять хочу поковыряться возле своего дракона, а именно э, восстановить компрессор. Точнее, як восстановить? Компрессор работает. Я уже несколько раз пробовал, він качає, нечего делать. Я хочу провести э, шланг аккуратненько тут під кабіною, вивести сюди, щоб у мене тут був выход э, воздуха. А отсюда вже буду вставляти шланг, можна підкачувати колеса на тракторі или на прицепі. Я ось купив отакий шланг, він виходить з манометром сім з половиною метрів. І я так прикинув, поміряв, що именно від задка трактора хватить повністю підкачати трактор, хватить підкачати любе колесо прицепа, поэтому його треба вивести туди. Изначально я думав компресор робити так, як по заводу, треба робити типа э, этот ресивер, ресивер з этой стороны стоїть, э, даже должен стоять. Я даже купив ресивер, покажу, но э, передумав усложнять цю ситуацію, потому що мені компресор надо чисто для того, щоб накачати э, давление в шинах. Все. Э, тормозів в мене не буде на прицепі воздушных, поэтому роблю максимально просту схему. Як проложу трубку, я вам все покажу. Шланг проложив від компресора. Э, тут вдоль гідробака, вдоль шланг. Ті, що виходять сюди, гідравлічних, і сюди. Но є одне но. Оцей штуцер заводський, я його вже відрізав. Він якось мені не нравится, як на, на цей цанговий він теліпається. Зараз поставлю той, що в мене був. Він так получше держе. Щёлки защёлки. Зараз піду нагрію от этот жовтий шланг. Тому що він тут такий плотненький, надіну. І все буде чітко. А цей, е, оцей якийсь болтається. Я не знаю, може, трошки другий цанговий зажим до- должен бути, чи той наконечник, ну, в общем, цей трошки не підходить. Тут прогрів е, цю трубочку, вона пластикова, обычным строительным феном, надів на штуцерок, потім вигрів капітально, воно так усілося, як термоусадка. Все, тут не треба ні хомутика, ніде нічого. Тепер воно держатиме так, як положено. Ось ось наглядно якраз покажу. Хватає до переднього колеса, і цей шланг розтягнутий не на всю, без проблем. Воно показує, кстати, показує, мене тут единичка в передньому колесові. Надо трошки буде підкачати. Так само е, на це колесо, е, на прицеп. Ну, короче, я міряв, що воно підходить. Так що все на самом деле, як кажуть, е, все геніально просто. Тобто вивели шланг, ресивер треба тільки в тому случаї, коли будуть е, тормоза або там хтось хоче обдути. Ну, у мене є акумуляторна обдувка, поэтому такого варіанта мені буде достатньо. Хранить подкачку шин дуже хорошо э, тут возле аккумулятора. Тут хороший бардачок такий для, для долгоиграющего инструмента. В общем, таке е, простеньке відео.
Дальше у мене я буду заниматься глушителем, а именно я хочу його трошки е, переробить. Тут він мені нравится расположение, чуть-чуть там по-другому, тут секцію одну добавить, е, цей провернуть. Ну, в общем, весь процесс я, естественно, покажу. Так що следіть за каналом, е, дальше буде интересно. Все, до новых встреч, пока-пока.